На парламентських виборах у Литві лідирує опозиція. Після підрахунку половини відсотків голосів першість тримає партія праці. У неї двадцять чотири з половиною відсотки. На другому місці соціал-демократи. За прогнозами політологів, новий Сейм сформує лівоцентристська коаліція. Усього ж п'ятивідсотковий бар'єр поки що долають вісім політичних сил.
Elections, as always,
Ці вибори дуже важливі. Я сподіваюсь, литовці оберуть відповідальних політиків, які продовжать початі реформи у наступні чотири роки.
Провладні консерватори, які дотримувалися політики жорсткої економії, на третій позиції. Остаточні результати проголосять до четвертого листопада. У складі опозиційної партії праці десять мільйонерів. Підтримку виборців політична сила здобула завдяки обіцянкам зменшити податки, збільшити зарплату та боротися з корупцією. Водночас, окрім виборів до Сейму, у Литві провели іще й референдум на предмет можливості будівництва нової АЕС у країні. Майже дві третини громадян проти. Щоправда, дані цього опитування мають лише рекомендаційний характер.